Океан Ельзи в Сумах. Наше місто серед семи українських міст, де заплановані концерти гурту в рамках світового туру. Їхній виступ в нашому обласному центрі відбувся учора. Тож яким концерт побачила моя колега Юлія Дунаєвська, дивіться далі.
Черги фанатів вишикувалися до входу на ювілейний за кілька годин до початку концерту. Впускати на стадіон почали за 2 години до виступу. На вході відвідувачів, як і попередні 3 роки, зустрічали волонтери. Цю традицію запровадив Святослав Вакарчук.
Це хороша і правильна традиція європейських фестивалів. І так як він часто буває за кордоном, я думаю, що він бачив або на концертах, або на фестивалях. І ми спробували залучити у 2012 році перший раз волонтерів. І ця хвиля дуже активно почала розвиватися. В нас зараз у спільноті 11 тисяч людей.
Початок анонсували на 20-ту, але артисти запізнились. Доки фанати чекали, заспівали нам улюблені пісні «Океан Ельзи».
І я на небі, мила моя на небі.
Я так хочу до тебе.
Як до матері немовля.
Я їду додому, до себе додому.
Тільки там, тільки там, де нас нема, там не падає зима.
Я не здамся без бою.
На концерт Вакарчука у першу фан-зону прийшов і боксер Тарас Шелестюк. Він з родиною заспівав нашій знімальній групі свою улюблену пісню.
Обійми мене, обійми мене.
Обійми.
В минулому році концерт розпочався 40-хвилинним запізненням. Зараз вже майже дев'ята, сцена досі пуста. Що ж, чекаємо?
За кілька хвилин Святослав Вакарчук вийшов на сцену. Світовий тур тривалістю в 2 роки музиканти запланували на підтримку свого дев'ятого студійника «Без меж», який презентували 19 травня. Тож на концерті звучали і нові пісні. На одній з них сумські фанати влаштували флешмоб.
Дякую вам.
Концерт тривав близько 3 годин. На біс музикантів викликали тричі. Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.